Всім доброго раночку. На годиннику зараз дев'ята година. Я п'ю кавку і спішу на город. Там осталось у мене пару рядочків гарбузів. Треба сполоти. І цибулю треба пополоти. Е, в самих рядочках бур'янчик позалишався. Ну, я її полоти не буду, тому що літо дуже спекотне, хай буде їй якийсь затишок. Бо погорить там цибуля, не буде ні цибулі, ні фіга. Лучше хай з бур'янцем, ну зато буде урожай, правильно. У нас сьогодні е, зранку так прохолодно, е, нормально. На, на градуснику у нас що тут? Зараз скажу. Е, двадцять, двадцять два градуси. Так, всім смачної кави.